Так що ж, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Ранок в мене розпочинається де? Розпочинається він у мене на полі. Трактор стояв тут, чекав мене, тато підвіз і поїхав далі. Так, розкажу, що ми працюємо і що трактор був на полі. Так, вже прийшов час сіяти соняшник. Будуть нам сіяти і сказали, що сьогодні буде посівна. Так що сьогодні максимально будемо готувати всі наші поля до посівної. Вчора брат з татом трошки вночі працювали. Як трошки, вони десь до шостої ранку працювали. І зараз я заходжу на свою зміну о восьмій годині ранку. Так що зараз оглядаємо всі масла, все, що є. Дивимося, що, чогось, що, чого, скільки є, чого немає. У нас почала помпа капати, зараз доливаємо води і мастимо, далі працюємо. Так що, друзі, бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково додивляйтеся відео до кінця, тисніть вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram канал також. Потім побачите, якою будемо сівалкою сіяти. Так що все впереді, відео буде цікавим та корисним. Так що я погнав до роботи, а ви сідайте зручно, запарюйте чайок, чи каву, хто що любить, і додивляйтеся відео обов'язково до кінця. Що ж, друзі, тракторець наш виглядає шикарно. Хоч і старенький, але вигляд ще має. Так, водичку залив. Все, трошки капає, хоч коли трактора заводиш, помпа починає працювати, то воно перестає текти. Поки не працюєш, то воно ось так там викапує. Так, масло в моторі є, соляра також є. Так що все, приступаємо з вами до роботи. Тато ще зараз купить шпатільок, щоб чистити диски. Саме краще чистити диски це таким шпателем десь сантиметрів двадцять, якраз і нормально заходить, ось так прилягає. Сюди вигинається і взагалі суперово чистить дані диски. Так, в полях там бачу, пакери теж працюють. Так що все, друзі, не будемо довго стояти, чекати, як то кажуть, з моря погоди, бо її і так не буде, і заводимося. Заводимося і вперед.
Так, стартанув нормально. Так що вперед, друзі, погнали ми з вами працювати. Так, що ж, друзі. Ходжу я шостою пониженою. Ось така тут земля, тут була минулого року соя. Зверху її трішки-трішки зверху зняли, передіскували, але не до кінця. Така земля була перевернута не на сто відсотків. Зараз ось така картинка виглядає після дископлуга. Ось так все виглядає. Вся земля розсипається. Черв'ячки лазять, все як має бути, все живе. Так, глибина обробітку десь плюс-мінус до, до двадцяти сантиметрів. Десь, думаю, п'ятнадцять, п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів, десь так, плюс-мінус. Ось така глибина на ладошку. Це десь плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів береться. Шостою пониженою хожу, без такого сильного навантаження. На повишену не переходжу, бо трошки важкувато на повишеній. Так що ось так, друзі, працюємо. Так, диски чищу час від часу, але земля зараз волога, то вони наліпають швидко. Так що помаленьку працюю. Працюю сам, тому, вибачайте, не можу вам сильно багато знімати контенту. Тракторець калатає, все як має бути. Вже одну каністру води використав. Так що печемо далі з вами. Шоста передача. І пішли. Так, друзі, я дискую, а дядько вже виїхав оприскувати ріпачок. Зараз підійду, вам покажу, як виглядає ріпак.
Вісімдесяточка з навігатором і оприскують. А ось, друзі, ось такий от ріпачок вже. Минулий рік ми сіяли його, хто пам'ятає, в таку суху-суху землю. Але більш-менш виглядає картинка непогано. Хоча, звичайно, тут, тут є прогалини, де він зовсім не зійшов. Але будуть більше кущі, то думаю, воно перекриє. Так, зараз вирвемо один. Ого! Не виривається. Так, візьмемо меншенький. О! Вирвався. Оце тут корінняку має. Ось таке коріння. Ну, виглядає непогано. Листя зверху не приморожене, нічого. Наче від, від зими відійшов. А далі буде видно. Все, друзі, лечу я далі дискую, бо вже дядько сіє нам соняшник. Так що трактори зараз в полях виходять максимально. Ще й дощ щось накрапає. Так що швидко летимо працювати. Так, друзі, дисковка продовжується. Поля ті, що я говорив, що ми на зиму не дискували, ми їх вже передискували. Не всі, але підсоняшник ті, що потрібні були, ми їх передискували. Зараз дискую я ось ці поля, що вже були дисковані. Були дисковані або зимою, або ті, що весною ми дискували. Так, навіщо я дискую? <coughs> Дискую тому, що ось такі от грудки є, земля де-не-де має такі от рівчаки, борозни, ну, коротше, одним словом, не, не підготовлена до посіву земля. Ось це я хожу восьмою пониженою передачею. Ось така картинка у мене виходить після проходження дископлугом. Зараз обробляю плюс-мінус на глибину десять, ну, до п'ятнадцяти сантиметрів обробляю зараз землю. Думаю, десять, може дванадцять, десь плюс-мінус так. Ходжу восьмою передачею, трактор не гріється. Зараз у нас трішки прохладно, вітерець і ось хмарами затягло і накрапає дощик. Так що ось так, друзі, дискується. Ну, ось якщо так взяти, да, то ось це не подискований, ось так виглядає. А ось це вже подискована земля. Більш пухіша і, і готова до посіву соняшнику. Так, трошки вийшов, щоб розходити ноги, а то ноги закликають. До речі, ось це взуття, можливо, хтось пам'ятає, хто не пам'ятає.
Українського бренду Сезам. Це що воно має антипрокольну підошву. Ну, одним словом, взуттям я задоволений. Скажу чесно, десь вже більше місяця в ньому працюю, такого сильного пошкодження нема. Оце, що воно в пилюці, потім щіточкою витер, і воно як новеньке в мене. Ніде нічого не прокололося. Зручно також е, ходити в ньому. Стілка така досить м'якенька. Так що кому треба для роботи, можете сміло брати ось такі черевички. Так. Трошки відпочили і йдемо далі працювати. Диски почистив, побивав трошки землю, щоб легше йшло. І працюємо. До речі, купили ми ось цю от тягу. Не знаю, вона називається подовжувач чи як. Бо ось це українська Ромни, чорна там тая. І вона ось такою нам пішла, пішла ось такою лижею. Там тая ще оригінальна завода стоїть. З завода стоїть оригінальна оця ціла. І ось це оригінальна завода, тільки ми оце недавно переварювали кілечко. Купили ми собі тяги оригінальні, старі е, з використання, але в хорошому стані. Е, за пару дали дві тисячі гривень за одну пару. Разом ми дали чотири тисячі. Теж далі будете бачити, що ми накупляли. Трошки купили і оновлення в трактор, а це вже буде в наступному відео. Так що все, друзі, погнав я працювати далі. Ось температура. Трошки сіпається, ну десь плюс-мінус шістдесят-сімдесят градусів. Так, друзі, соняшник сіємо ми трактором М Т З вісімдесят два з турбіною і сівалочкою Унія. Чи як там правильно називається, це дядько нам сіє. Сівалка чотирьохметрова. І по маркерах дядько сіє. А чого, а яке міжряддя? тридцять п'ять сіє? сорок. Ось так познімали колеса. Міжряддя сорок сантиметрів, так? Раз, два, три, шість, сім.
Через сорок сантиметрів сіємо соняшник. Ось таке насіння. Фіолетове. Чу, а що за сорт?
А?
Сорт, що за... Який сорт? Чи не знаєш?
Е, ну, там.
Зараз сорт гляну і вам скажу. Так, отакий апаратик. Салончик. Турбінка, все як має бути. Апарат файний. Підгортається і вперед працювати. Мотор холодний практично. Без нагрузочки мастить.
Зверху десь там натисне. Якщо воно, знаєш, страмбувалося, а зверху натисне.
Сівалка варіаторна. У кого така сама унія, то ось можете бачити, яке налаштування тут. Все, дядько їде далі, а я біжу далі дискувати, бо не встигну, поки він досіє, додискувати. Так, друзі, ми вже досіваємо. Вже остатки. Іду я зараз на сівалку, буду підгортати, а тато зараз їде по справах в селище. Так що ось так. Не знаю, скільки тут засіяли. <clears throat> Десь може тут плюс-мінус до двох гектарів засіяли з соняшником. Так що летимо. Трактор один, трактор наш. Самі красавці позбирались.
Що ж, друзі, поля засіяли, дощ почався і вже підливає. Так, наш дракончик стоїть. І дракончик дядь. Два апаратіща і все. І їдемо з вами, друзі, додому. Вітер насув, холодрига, так що треба втікати. Що ж, друзі, всім щиро дякую за перегляд даного відео. У нас що? В нас вже пройшло два дні від посівної, від посівної соняшника, вже шість міліметрів є паростки. Пустили маленькі такі паросточки. Зараз, якщо знайду в землі паросток ще, то вам обов'язково покажу. Так, передають нас дощик, ось такі у нас сунуть хмари. Дай Бог, що пішов дощик, бо земелька суха і потребує вологи. Думав я, що ще встигну цього тижня посіяти цибулю, але не встигаю, так що вже будемо сіяти з вами на наступний тиждень. Цибулю я купив одиничку, буду сіяти сівалкою від трактора, так що кому буде цікаво, то обов'язково перегляньте наступне відео, яке вийде на каналі. Так що, що ж, друзі, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей. Пішов я соняшник пропарочний, ось такий вже паросточок. Так що дасть Бог, піде дощик і все це швидко в нас зійде. Так що слідкуйте далі за каналом, будете бачити, чим ми його будемо обробляти, чим оприскувати. Так що на цьому каналі в мене все про агро, про агросферу. Так що їдемо ми додому.